Вітаю, друзі! Привезли з Німеччини ось такий диспенсер автоматичний для ополіскувача рта. Але можна використовувати і не для ополіскувача рта, а як автоматичну наливайку. Тут виставляється кількість в мілілітрах 10, 20, 30. Charge. Цією кнопочкою ми включаємо. Задаємо, скільки нам потрібно. Беремо стаканчик, кладемо. І він наливає точну кількість. Знизу заливаємо ми нашу рідину, якою будемо ополіскувати рот або вживати, хто як використовує. Чесно кажучи, з досвіду, напевно, двоє з трьох бере як прикол на стіл для наливання алкогольних напоїв. Але перше і основне призначення — це для ополіскувача рта. Make oral care easier. На 550 мл нижній бак, акумулятор 2 ампера, Type-C зарядочка і дозування 10, 20, 30 мл. Charging time 4 години, це час зарядочки. В комплекті у нас кабель зарядки, кріплення, ось таке настінне кріплення. Сюди воно одягається, ось так, якщо на стіну. Так само є двосторонній скотч, тобто можна просто на скотч до керамічної плитки прикріпити. Зверху в нас підставочки, вони магнітні. Я не знаю, витримує вагу, да, витримує вагу, бачите. Ось. Два стаканчика, бачите, різного кольору, синій і білий. Тут у нас роз'ємчик Type-C для зарядочки, місця для стаканчиків, кнопочки керування. Довгим утриманням вмикається. Тут у нас сама наливайка, ну і знизу бак для рідини. Лайк за відео, це найкращого, пока.